Цієї зими Dormeo подарує вам теплі обійми навіть в найлютіші морози. Ми завітали до родини Білоус, яка обрала наматрацник з підігрівом від торгової марки Dormeo.
Головне для мене – це наші діти, дві донечки Злата і Маша. У холодну пору року для мене найважливішим залишається те, щоб вони були у теплі.
На своє десятиріччя в Україні Dormeo дарує усім членам клубу п'ять зірок святкову знижку у двадцять відсотків на товари з підігрівом. Приєднайтесь до клубу п'ять зірок та отримуйте найвигідніші ціни вже сьогодні. Бажаєте перетворити своє ліжко на теплий та затишний острівок у спальні? Тоді вам знадобиться наматрацник з підігрівом від Dormeo. Застеліть його зверху простирадлом, оберіть один з трьох температурних режимів і засинайте в теплій комфортній постелі.
Одного разу попав під дощ, замерз. Прийшов додому, вдягнув два светри. Заліз під ковдру, а там тепло. Я спочатку не зрозумів, навіть злякався. А потім дружина каже, що купила наматрацник з підігрівом. Тепер нам завжди зручно і тепло спати.
Наматрацник з підігрівом абсолютно безпечний. Він має вбудований захист від перегріву. На кутках наматрацника спеціальні резинки, завдяки яким він щільно кріпиться до основного матрацу. За необхідності наматрацник можна постелити і на диван, і на підлогу чи килим для дітей. Тепло розподіляється рівномірно по всій поверхні наматрацника. А тепер уявіть, що його енергоспоживання становить лише сімдесят ват. Хвилюєтесь, що світлий колір швидко забрудниться? Якщо від'єднати пульт управління режимами, ви з легкістю можете випрати наматрацник. Усі елементи всередині вологостійкі. Наматрацник доступний у двох розмірах – одинарному та подвійному. Гарантія на фантастичний наматрацник аж два роки.
Діти у нас маленькі, три з половиною роки і півтора. Вони дуже люблять гратися одна з одною. Особливо вони люблять бавитися на підлозі. Оскільки підлога часто буває холодною, я стелю їм наматрасник з підігрівом. І тоді я знаю, що їм тепло, і вони ніколи не застудяться. Коли є діти, то перш за все ти дбаєш про їх безпеку. Особисто мене переконало те, що є функція від перегріву.
На своє десятиріччя в Україні Dormeo дарує усім членам клубу п'ять зірок святкову знижку у двадцять відсотків на товари з підігрівом. Приєднайтесь до клубу п'ять зірок та отримуйте найвигідніші ціни вже сьогодні. Наматрацник з підігрівом доволі універсальна річ. Стеліть його на будь-якій горизонтальній поверхні – ліжко з матрацом, диван чи підлога. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте наматрацник з підігрівом для вашого ліжка та забудьте, що таке холодна постіль. Гарантія на продукцію два роки. А з нагоди десятиріччя Dormeo для членів клубу п'ять зірок зараз святкова знижка мінус двадцять відсотків.